Ну а вже завтра президент Володимир Зеленський як запрошений гість відвідає саміт G7 – групи, куди входять економічно найрозвиненіші країни світу. На полях зібрання він зустрінеться з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Очільник України збирається обговорити з американським лідером купівлю наступного оборонного пакету. Зеленський наголосив на значній ролі американської допомоги в минулі роки повномасштабної війни з Росією і зазначив, що поки ніхто не хоче уявляти, як жити і боротися без допомоги Штатів. Ну а поки лідери країн та керівництво Євросоюзу з'їжджаються до Канади, загострення між Ізраїлем та Іраном перетягнуло увагу політиків. Тож саме ця тема тепер стане головною. Раніше передбачалося, що війні, яку Росія веде проти України, на саміті приділять більше уваги. Ну а тепер більше уваги буде санкціям проти Росії, щоб примусити її погодитися на безумовне припинення вогню. У Євросоюзі сподіваються переконати президента США Трампа в необхідності підтримки його країни подальших обмежень проти Москви. Через серйозні розбіжності, зокрема позицію Трампа щодо війни в Україні, за результатами саміту спільного комюніке не буде. Оприлюднять тільки підсумки головування Канади та окремі заяви щодо питань, які не викликають значних суперечок.
Президент Зеленський продемонстрував готовність до безумовного припинення вогню. Президент Путін натомість посилив атаки на Україну. Щоб досягти миру через силу, ми маємо збільшити тиск на Росію, аби привести її за стіл переговорів і припинити цю війну. Санкції мають вирішальне значення для цього.
І ось нові заяви Трампа про його московського друга. Путін ображений за те, що його викинули з Великої вісімки і тому ні з ким не хоче говорити, заявив президент США перед початком саміту G7. Росію виключили з групи восьми ще 2014 року після незаконної анексії Росією Криму і початку війни на сході України. Відтоді Велика вісімка перетворилась на Велику сімку без участі Росії. І Трамп про це шкодує.
This was a big mistake. You wouldn't have that war.
Виключення Росії з Великої вісімки було великою помилкою.
You know, you have your enemy at the table. Even I don't even consider him, he wasn't really an enemy at that time.
Не було б війни, адже ваш ворог сидить за столом. І я не думаю, що тоді він був справжнім ворогом.
There was no concept. If I were president, this war would have never happened. But likewise, if he were a member of what was called the G8 at that time, it was always the G8, you wouldn't have a war right now.
Якби я був президентом, цієї війни ніколи б не сталося б. Якби він був членом тоді ще до Великої вісімки, ви б не мали війни зараз.